У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не pet-friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. Всім привіт! Сьогодні у нас 10-й випуск Pet Friendly. У-у-у! Який щасливий кіт. Сьогодні будемо телефонувати власникам квартир, які в своїх оголошеннях вказують, що не можна з домашніми улюбленцями, тому ми будемо телефонувати і дізнаватися, чи впустять нас разом з домашнім улюбленцем. У сьогоднішньому випуску ви побачите найдорожчу квартиру, яку можна орендувати в Києві, а також ви побачите найдешевші квартири у Києві, куди, на жаль, не можна з домашніми улюбленцями. І єдине питання виникає – чому? І це перша квартира. Коштує ця квартира 7 тисяч гривень, і ось як вона виглядає. Це ось перша кімната. Ви бачите, два стільці стоять, обої чомусь подряпані. Здається, що начебто люди, які виїжджали звідти, вони просто не хотіли і чіплялися за все, що тільки можна. Але знайшли стільки обої, і тому саме так. Друга фотографія, ви бачите килим. Звісно, що килим має бути в будь-яких квартирах. Ні. Щоб було ще крутіше, вони вирішили повісити картину. Бачите, там ще є провод, і як його сховати? Все дуже просто. Вам не потрібно йти в епіцентр, думати, якісь вигадувати варіанти. Дуже все просто. Просто ховайте його під картину і все. Його начебто і немає. Кухня виглядає вже краще. Тут є чайник, ви можете зробити собі чайочок. Там внизу, бачите, є банка. Це, якщо я не помиляюся, там штукатурка, щось для стін. Тобто, якраз бачите, ви можете ще закінчити ремонт. Ванна кімната виглядає прям не дуже, одразу вам скажу, тому приберіть їжу, якщо ще не прибрали. Є оця от губка, до речі, якщо не помиляюся, оця губка, вона була і на першій фотографії, чомусь вона була і там присутня. Не знаю, чи можливо це в кожній кімнаті є губка для того, щоб витирати, або це просто одна, яка просто користується весь під'їзд. Знайшов таку надпис, яка теж саме знаходиться в ванній кімнаті, тут написано для гостей. Незрозуміло, це саме губка для гостей чи що саме. В описі цієї квартири написано, що це квартира має роздільне планування з окремим санвузлом. В квартирі є мебель, є холодильник і що орендна плата не включає комунальні платежі. Пропоную телефонувати по цій квартирі і дізнаватися, чи впустять нас разом з домашнім улюбленцем.
Алло?
Алло, добрий день. Скажіть, будь ласка, таке питання. В мене з собою невеличкий олень. Чи можемо розглянути цю квартиру разом з ним?
Абсолютно.
Супер. Якийсь там, не знаю, задаток потрібен буде по цій квартирі, чи як домовитись?
Та ви прийдіть спочатку, тоді поговоримо про все.
Можна одразу з ним, чи самому спочатку прийти?
А, так, з ним, з друзями, з ким завгодно.
Олень у мене невеличкий, тобто йому всього там 5 місяців, тому якраз я думаю, що 35 квадратів нам в цілому буде норм.
Добре.
Все, дуже дякую вам, тоді домовляємося і про зустріч, і дивимося квартиру.
Добре.
Дякую вам.
<laughs> Що це взагалі? Вже можна з оленями заїжджати, чи вже настільки багато людей, вони просто думають, що, блін, ну якийсь олень. Столиця? Столиця? Що ще сказати? Столиця. Наступна квартира коштує $145, це 6 тисяч гривень. І давайте подивимося, як виглядає ця квартира. Отже, перша фотографія одразу кухня, щоб ви одразу розуміли, що де, як воно взагалі виглядає. Тут є обої, тут є вікна, вони навіть відкрили вікна на всяк випадок, бо якщо хтось одразу заїде, то треба цей запашок трошечки провітрити. Далі це коридор. Бачите, що там є також багато всяких якісь кабелі, щось торчить. Ну, якщо вони дивилися першу квартиру, то там вони могли побачити, що можна сховати за картиною. Ось так виглядає кімната, сервізи. Якщо ви не помітили, то в цій квартирі вже живуть, тут живуть кабель, це його власність, він просто живе своє життя. Ось так виглядає ванна кімната. Можете побачити, що вона <laughs> не дуже гарно виглядає. Ще ось картина жінки, яка дивиться на тебе і начебто вона каже, що ти тут робиш, хлопче, що ти тут робиш? Тікай. Це фотографія балкона. Ви можете бачити, як прекрасно на вулиці, як сонечко світить, поки ви в цій квартирі. В описі цієї квартири написано, що здам однокімнатну квартиру, Солом'янський район, без дивану, кухня, пральна, без холодильника. Ціна 6 тисяч гривень, плюс комунальні послуги. Телефон є, тому телефонуємо і дізнаємося, чи впустять нас разом з домашнім улюбленцем.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Добре.
Я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення.
Ну, до завтра, сьогодні людина дивилась, до завтра до ранку думає, в принципі, ще вільно, але можна завтра зранку дізнатися точну інформацію.
Я хотів вас запитати, скажіть, будь ласка, ну якраз мені ідеально підходить, бо в мене з собою мавпа, і щоб вона не розбивала ніяких там меблі, нічого такого не псувала, ця квартира, ну, мені ідеально підійде. Чи можу я розглянути цей варіант разом з мавпочкою?
А мавпа у вас, ну, якого розміру?
Шимпанзе, ну, як, можливо, як рюкзак.
Це попередньо там жила жінка 5 років з какаду. <laughs> Якщо хазяйка, я думаю, вона втратить свідомість, якщо почує про вашого питомця.
Це вже наступний рівень. Тобто ось какаду було, наступне це вже шимпанзе.
Наступний рівень, да? А, ну ви маєте на шимпанзе наступний рівень після папуги, да?
Та-та-та-та-та.
<laughs> Хорошо, давайте так. Ви мене зранку десь в 11 наберіть, я вам скажу, яка ситуація. І, ну, якщо людина заберуть, то будемо говорити з власницею з приводу вашого питомця.
Гарного вам вечора. До побачення. Ну, дивіться, хтось вже був там з какаду, зараз шимпанзе, а далі олені можуть приїхати, якщо не впустять по цій квартирі. Київ, ти мене здивовуєш. А ми йдемо далі.
Bored in the house and I'm in the house bored.
Bored in a motherfucker in the house, bored in a
Отже, друзі, ви готові побачити найдорожчу квартиру, яку ви можете орендувати у Києві. І вона коштує не 6 тисяч гривень, не 60 тисяч гривень, а коштує 15 тисяч доларів. Це 620 тисяч гривень на місяць. Оренда квартири. Ось так вона виглядає. Це класне місце. Ви можете прямо там тусуватися, ходити, гуляти. Бачити багато різних домашніх улюбленців, які не ходять. <laughs> Ну, хоча хто знає. Є книжки, ви можете пограти на фортепіано, ви можете ходити навіть там із сигарою. Мені здається, що там люди за 15 тисяч доларів можуть собі дозволити і палити сигару. Все дуже красиво, все прям дуже красиво. Навіть є гардеробна, є ванна кімната, тут ви можете душ прийняти, там ви можете ванну прийняти, килими, ну все ідеально. Будь ласочка, ще одна ванна кімната. Боже, скільки тут в них ванн кімнат. Ще сауна є, ось так от. Тобто ви, якщо сплачуєте 15 тисяч доларів, щоб ви не ходили там, скажімо так, в якийсь спа-комплекс, то спа-комплекс це і є ця ціна. <laughs> Боже, я як начебто я ріелтор, який пропонує вам цю квартиру, реально показує, що тут <laughs> заїжджайте, будь ласка, це всього лише 15 тисяч доларів. Велика тераса, прекрасне місце, будь ласка, заїжджайте, якщо у вас є 15 тисяч доларів, я так розумію, що це потрібно 15 тисяч доларів за перший місяць і 15 за другий. Тобто ви маєте 30 тисяч доларів сплатити за перший і останній місяць <laughs> за квартиру. 30 тисяч. Карл, а? Можливо, я чимось не тим займаюсь? Я не знаю. Я пропоную телефонувати по цій квартирі і дізнаватися, чи впустять нас в цю квартиру з домашнім улюбленцем. Бачите, який сервіс? Готові здавати за 15 тисяч доларів, але брати слухавку у час, вечірній час вже не камільфо. Тож будемо шукати інші квартири. А ще ми з Космосом вирішили показати вам ще одну квартиру, яка коштує не 15 тисяч доларів, а 1500 доларів. 1500 доларів вже якось так і звучить, якось не дуже, да, після 15 тисяч. На першій фотографії ви можете побачити стіл, стільці стоять, тобто, що можна приїжджати, можна тусити. Тут навіть взагалі можна влаштовувати бал. Багато місця, ви можете трошечки здвинути диван, танцювати. Ось ви бачите, там навіть є камін, здається. Ну, за 1500 я вважаю, що це абсолютно нормальна ціна. Ось такий диван, можете себе відчути в якомусь фільмі навіть, можливо, навіть будете ви знімати якісь фільми там. Подивіться, будь ласка, ну, це ви начебто в театрі.
Якщо там ви змогли зекономити 15 тисяч доларів, ви могли зекономити саме на сауні, на спа-комплексах, то тут ви можете просто не ходити в театр, ви вже в театрі. Звісно, що є кровать, ви можете відпочивати, але подивіться, яка вишукана мебель, да? Ну прям нема до чого придратися. Отже, багато місця, є кухня, є ванна кімната, дуже простора, дуже багато місця, гардеробна є, все прекрасно. Ми з котиком хочемо зателефонувати в цю квартиру і дізнатися, чи впустять нас разом з домашнім улюбленцем. Алло, добрий вечір.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, там по ціні, вона зараз скільки коштує?
1500 ми торгуватися можемо.
Ага, ще можна трошки буде поторгуватися.
І це, да, і це з паркомісцем.
А, та, взагалі хороший варіант.
Підземним.
Скажіть, будь ласка, я хотів одразу запитати, чи наскільки там шумні сусіди поруч?
Ні, там дуже тихо і там мало хто живе в цьому будинку зараз.
Я часто, як вдома, танцюю. І чи не буде це, наприклад, проблемою, якщо я іноді буду там влаштовувати, скажімо, такий, як, ну, не бал, а щось схоже на це, що будемо там танцювати. Чи не буде це проблемою?
Ну, це смотря як часто, як шумно буде. Ну, в принципі, треба уточнити власника, чи він погодиться на такий варіант.
Я живу разом з лисицею, тобто не буде це проблема, якщо ми будемо лисиця, що я буду разом з лисицею жити.
Ага, а вона як, може псувати меблі?
Ні, ну як, ну, звичайно, воно в цілому може, але я їй це не дозволяю. Тобто, що вона в мене така декоративна.
Я зрозуміла. І ви будете жити один із твариною, правильно?
Так.
А скільки людей десь буде приходити?
Ну, точно так. Льоша буде, Альона. Ну, десь точно, 8 людей точно будуть.
Ну, я уточню, хорошо, добре.
Угу. Ну і плюс лисиця, да, це головне.
Так.
Угу.
Так. Ну, я тоді вже, я не знаю, зараз чи коректно мені власнику в такий час дзвонить, чи вже тоді я утром уточню вам дзвонюся.
Ну, давайте вже утром, щоб не турбувати. Все, дякую вам.
Да, до побачення.
Гарного вечора, до побачення. Я вже це бачу. Бал, всі прийшли, лисиця з нами, і ми всі танцюємо і радіємо, що знайшли квартиру разом з лисицею. На сьогодні це усі квартири, куди ви, на жаль, не зможете заїхати з вашими домашніми улюбленцями. Під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, який називається Pet Friendly оренда квартир. Час від часу там з'являються оголошення квартир. Якщо ви власник, представник квартири, шукаєте або здаєте помешкання Pet Friendly, let me know. Дякую вам за перегляд даного відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Це наш 10-й випуск. Підписатися на наш канал, написати коментар. Це дозволить нам просувати наш відеоконтент. Ми з Космосом кажемо вам дякую, до нових зустрічей. Цьом-цьом. Дякую.